Дорогі глядачі, зараз буде інформація, яка реально може зекономити вам нерви, гроші і зірвану поїздку. Бо ситуація така. Частина закордонних паспортів, з якими люди просто роками їздили, тепер не проходить. Давайте почнемо зі статті. Терміново перевірте паспорт. Частина закордонних документів втратила чинність, кому треба робити новий. Отож, ви ж розумієте, так, що якщо десь щось не так, вас просто можуть розвернути ще на стійці реєстрації в аеропорту і навіть не на кордоні. Чому? Бо з 29 жовтня 2025 року Україна скасувала тимчасову процедуру продовження строку дії закордонних паспортів і внесення в них даних про дітей. Отож, що саме змінилось і кого це стосується? Дивіться, пояснюю. Під час повномасштабної війни діяв аварійний режим, тобто в закордонний паспорт могли офіційно продовжити строк дії, щоб люди могли виїхати, там повернутися, коли з документами був оцей колапс. Також могли вносити відомості про дітей в паспорт одного з батьків за тимчасовим порядком. Але з 29.10.2025 року цей порядок скасували, і логіка тепер така. Паспорт має бути чинний за стандартним строком, а продовжений за тимчасовою процедурою може не визнаватися для поїздок. Чому завернуть на кордоні часто починається ще в аеропорту? Дивіться, найважливіший момент. У 26-му вас можуть зупинити не прикордонник, а авіакомпанія. Авіакомпанії несуть відповідальність за перевезення пасажира без належних документів, тому вони часто працюють так. Не 100% окей, так, не садимо. І якщо у вас паспорт формально має продовження, яке більше не діє, вас можуть не пустити. Кому терміново треба перевірити і, ймовірно, робити новий. Дивіться, ось чіткий список груп ризику. Перше, якщо у вас паспорт продовжений, тобто в документі є відмітка, там, запис, штамп про продовження строку дії за тимчасовим порядком, оце який був з 22 по 25 рік. Такі паспорти після 29.10.25 року можуть не підходити для перетину кордону. Якщо в паспорті є внесені дані про дитину за тимчасовими правилами. Раніше це рятували сім'ї, але тепер цей механізм не працює. І дитині може знадобитися окремий закордонний паспорт. Тобто ви такі зібралися за кордон, так, а оп, і вас розвернули. Бо тепер дитині, виявляється, треба робити закордонний паспорт. Якщо у вас закінчився строк дії паспорта, ну, банально, але не критично. Скажу так, нормальні строки від 16 років, паспорт на 10 років, до 16 на 4. Як швидко ж розуміти, що ваш паспорт, він взагалі проблемний чи ні? Так, от дивіться, Зробіть три прості перевірки. Три. Перше. Подивіться дату закінчення. Там дійсний до такого-то, такого-то. Друге. Подивіться, чи немає в паспорті офіційної відмітки про продовження. От в консульських повідомленнях прямо сказано, що ця процедура скасована. Якщо їдете, наприклад, з дитиною, перевірте, чи в дитини окремий паспорт, а не вписані дані там зроблені за тимчасовими правилами. А де зараз оформлювати новий паспорт? Дивіться, варіанти такі. Якщо ви за кордоном, посольство, консульство України в країні перебування. Це стандартний шлях. Паспортний сервіс, ДП-документ. В країнах, де він працює, тобто вони реально розширювали, відновлювали роботу і публікують свої новини і умови. Якщо ви в Україні, ДМС, ЦНАП, паспортний сервіс, ну, як зазвичай. Плюс окремо з кінця 2025 року запрацював порядок одночасного оформлення ID-картки і закордонного паспорта. Тобто це зручно, якщо, наприклад, одразу міняєте обидва варіанти. <clears throat> А якщо, наприклад, ви вже за кордоном, паспорт продовжений, тобто це, що зараз вже все не діє, і треба повернутися в Україну. Що робити тоді? Тут важливо, повернутися можна, але не як завжди. В таких випадках зазвичай оформлюють посвідчення, свідоцтво на повернення України в консульстві. Тобто це тимчасовий документ саме для повернення додому. Консульства про це регулярно пишуть у своїх роз'ясненнях, коли пояснюють скасування продовження. Тепер типові помилки. Дивіться, через які люди просто можуть втрапити, так, в халепу, скажімо так. Та, в мене ж там є штамп про продовження, значить все <coughs> окей. Ні. <coughs> Саме цей штамп тепер і може бути проблемою для подорожей. Дитина вписана, навіщо їй окремий паспорт? Бо після скасування оцього тимчасового порядку така схема може не працювати. На кордоні якось домовимось. Ну, зазвичай вас зупиняють ще до кордону. Висновок такий. Якщо ваш закордонний паспорт звичайний і чинний, все окей. Якщо він продовжений за тимчасовим порядком, або в ньому є якісь особливі внесення про дитину, там терміново, плануйте оформлення нового. І пишіть в коментарях, чи ви зараз в Україні, чи за кордоном, і паспорт звичайний, чи продовжений. По можливості буду читати коментарі, підкажу, який маршрут оформлення найменш болючий саме у вашому випадку. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.